Що зір стрімко погіршився за останні кілька років, відчула дніпрянка Надія Крайняк. Підозрює, спровокували це тривалі відключення світла, а ще постійне користування мобільним. Під час тривог не відводить від екрану очей.
Стало більше мінуса, були два, тоді три, тоді дійшла до п'яти. І це було в квітні цього року, і мені прийшлося йти до лікарні. Почувствувала, що щось з очима не те. І воно додавало, коли я переходила вулицю, дивилась на світофор, і тут я побачила, що в мене все в тумані.
Врешті жінка опинилася за крок до сліпоти, довелося робити операцію.
Мені предложили зробити операцію, зробили операцію і декілька уколів зробили. Вони дуже коштовні, ну що ж зробиш, це треба.
Пані Надія – слухачка університету третього віку, старається не пропускати жодного тренування, яке для них організовують. Каже, це допомагає тримати себе у формі, а ще менше часу проводити в телефоні. Саме так і слід давати очам відпочити, радить лікарка-офтальмолог. Спеціалістка підтверджує, відключення світла і тривале користування гаджетами дійсно сильно погіршили зір українців. Пацієнтів у неї побільшало.
Просто темрява, якщо ви сидите, там нічого не робите, вона не так впливає, вона може визвати втомленість очей. А якщо ви ще й працюєте з гаджети чи якісь навантаження на зір, тоді вже вплив йде більший.
Фахівчиня радить, звертатися до спеціаліста необхідно щойно відчули сухість і втому очей, головний біль, нудоту. А тим, хто працює за комп'ютером і багато часу проводить за телефоном, лікарка радить дотримуватись кількох правил.
Якщо прийшлося вже працювати вдома з гаджетом, ми що робимо? У нас обов'язково повинен бути верхній світ. Важливо зменшити яскравість екрану. Це важливо. Десь на відсотків п'ятдесят-шістдесят, так щоб вам було приємно. Тому що синій спектр впливає, у нас широка зіниця в темряві, дуже багато світла і так попадає на сітківку, ще й ми яскравість робимо.
Зберегти здоровий зір допоможе міцний сон, збалансований раціон, фізичні вправи. Не зайвим буде і приймати вітаміни. Олександр Гладуш, Іван Павлухін, ДніпроTV.